У тимчасово окупованому Донецьку пролунала серія потужних вибухів. Місцеві телеграм-канали публікують кадри, де видно, як в небо здіймається чорний дим. За попередньою інформацією, вибухи прогриміли в Пролетарському і Будьонівському районах міста. Ймовірно, робота йде по позиціях П П О. Водночас місцеві публікують відео, де просто під час обстрілу в небі літає безпілотник, який коригує вогонь.
Беззвучный вообще, сука. Летит, снимает тут все. Ну и понятно, что снимает, падла.
Завжди українцям приємно бачити, як сили оборони атакують об'єкти окупантів. Допомогти нашим захисникам ефективно вражати техніку та живу силу ворога можемо ми з вами. Нині Р Б К Україна збирає на пташки для військових. Наша мета – півтора мільйона гривень, щоб закупити дрони для бійців сто дев'ятої бригади. Долучайтеся до збору і ви, усі реквізити ви знайдете у описі під відео.